Що профтех, що університети мали би творити культуру волонтерства, якихось соціальних проєктів, бо це є теж база. І, слухай, наші випускники, ті, хто десь вступає за кордон, вони, подаючись в будь-який університет, там є от така графа, а що ви робили з волонтерства?
Там.
Та, і в вашому, команда, яка буде відбирати, вона величезну увагу звертає саме на оцей аспект. Що ти робив в школі, в самоврядуванні, які ти проекти робив і так далі.
Ну, тут, бачиш, якраз є ця диференціація, тому що коли ми говоримо про закордон, то ти правий, так і є, там треба і мотиваційний лист написати, і есе, і рекомендаційний лист, і оцю всю базу надати, що ти реально робив. Тут, коли ми говоримо про український досвід, наприклад, вступ в той ж самий університет, цього не вимагається. Відповідно, тобі треба скласти НМТ, там зараз є мотиваційний лист, але, як на мене, наскільки я міг зрозуміти і дослідити це питання, він ніяк не впливає, тому що все одно там в першу чергу впливає саме, як ти склав НМТ.